Є гроші, а вкладати їх нікуди. Попри кризу, держава виділила Полтавській області кошти на проекти з альтернативної енергетики. Знаходяться й інвестори, але на місцях виявляється, економити газ та електроенергію ми не готові, попри напружену ситуацію з цим в країні.
Було шістнадцять цілих дев'ять десятих мільйонів виділено на область для якраз оцих проєктів заміщення. А у нас немає таких проєктів. У нас є стратегія, у нас є бачення, да? Але немає конкретних проєктів, які пройшли б експертизу, які е, готові для реалізації. І ми починаємо з того, що починаємо робити ці проєкти і не встигаємо до кінця року освоїти гроші.
В обласній адміністрації говорять, треба змінювати підхід, а ще створювати юридичні умови, щоб підприємства погодилися співпрацювати. Наприклад, заключили договір з О С Б Б, утеплили будинок, збудували свою котельню і надавали послуги полтавцям. Але за нинішніх умов тарифи будуть фактичними. Тому організації не бачать сенсу в такій роботі, говорить Олег Пругло. Їм треба дати гарантії, що умови гри не зміняться.
Ще зроблено в той же Латвії, там вони фіксують той тариф, який є на сьогоднішній день, ну тобто використання тих джерел за рахунок економії заключають договір там на п'ятнадцять років, що вони платять по цим тарифам, тобто фактично кредит беруть. І тоді і фірми вигідно, і мешканцям вигідно, вони отримують комфортні условия за ті ж гроші, що і були. А через п'ятнадцять років вони починають платити чуть ли не в два рази менше.
Представників комунальних підприємств, держструктур, чиновників та зацікавлених інвесторів запросили на круглий стіл, щоб офіційно і неформально налагодити контакти. Розповісти свій досвід приїхали словаки. Більше семи мільйонів кубометрів газу щороку вони замінили альтернативними видами палива.
В Словакии есть город примерно размером с город Миргород, может, чуть-чуть меньше, который на девяносто пять процентов производит отопление из, из биомассы. Примерно треть это щепа, ой, треть это солома и две трети это щепа. Город находится в горной местности, они бы рады и, возможно, больше бы соломы использовать, она у них более дешевле как бы получается, но, к сожалению.
Полтавці нині лише говорять про подібне державне приватне партнерство.
Я буду считать, что этот круглый стол прошел идеально, если мы хотя бы одного, э, такой, один тандем такой найдем, когда у нас, с одной стороны, в каком-либо городе, это может быть Лубны, Полтава, Миргород, еще какие-то города, э, будет такой местное, представитель местной власти, коммунальных предприятий, которые готовы сотрудничать, привлекать частные инвестиции.
Подібного досвіду поки що Полтавська область не має.